Коли е, люди, і я в тому числі, да, під час війни продаємо автомобілі, да, або щось продаємо, щоб вижити, втриматися на ногах, да, значить, щоденно ми дивимося е, чиновників від О Т Г, від голови О Т Г до там е, депутата, які купують нерухомість за, за кордоном, які купують нові круті машини, значить, купують вілли і так далі, і так далі. Ну, оце ще лінія конфлікту, розумієте, від якої, от коли я казав, оцей анархічний майдан, то цей анархічний майдан буде не скільки майданом проти війни, а скільки майданом проти оцієї е, е, зажерливої е, корупційної пихатої влади, яка, значить, виходить на телебачення, говорить про патріотизм, про волонтерство, а сама тотально краде е, ті залишки крихти бюджету, якого бракує на Збройні Сили України. Тому, е, щоб не допустити от такого е, руйнівного е, майдану в інтересах Росії, е, треба робити.